Друзі, ми розпочинали наш канал як канал про ґендер і зараз вирішили розширити коло інтересів, розширити е, ті теми розмов, е, які нас цікавлять, е, тому що ґендер не існує окремо, ґендер тісно пов'язаний з проблемою ідентичності, з проблемами розвитку культури загалом, а в тих обставинах, в яких ми живемо зараз, ґендерна проблематика дуже тісно пов'язана з проблемами постколоніалізму. І ось про все це ми будемо говорити, звертаючись до творчості як українських письменниць і письменників, так і до творчості класиків світової літератури, проводячи, зокрема, розмови про ті тексти, які важливі для нашої освіти.
Насправді в нас буде одразу кілька е, таких лінієчок чи добірок е, випусків, е, і е, в кожній з них ми будемо відштовхуватися від ґендерної проблематики, е, яка традиційно зацікавлює е, наших слухачів, наших глядачів. Проте завжди будемо виходити трохи далі на е, ширші контексти, на контексти так урбаністичні, ідентичні, пов'язані з ідентичністю, пов'язані з культурою загалом. Ми будемо продовжувати говорити про українських та світових письменниць. Це така перша добірка. Тобто ви і далі будете бачити в нас ось випуски, пов'язані з їхніми біографіями та творчими біографіями. З іншого боку, в нас буде продовжуватись також вже розпочата добірка «Ґендерна експертиза. Шкільна програма», де ми будемо говорити про твори шкільної програми з української літератури, можливо, пізніше ми доберемося і до зарубіжної літератури, і аналізувати їх з точки зору ось цього кола проблематик від ґендерної проблематики починаючи. Ну і так само говоритимемо окремо про найновіші резонансні тексти, які з'являються от просто зараз, які неможливо ігнорувати з огляду на їхню вибуховість. І так само, якщо в них буде присутня достатньо концентровано ґендерна, культурницька, постколоніальна проблематика. Словом, продовжуйте стежити за нашим каналом «Шалені авторки», підписуйтесь на нього, хто ще не підписаний, і будете мати нагоду доступу до всіх наших дальших випусків. Запрошуємо.